Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани. І горе все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Ховайте та вставайте, кайдани барвіте, і вражою злою кров'ю волю крапіте. І мене в сім'ї великій. Сім'ї вольній, новій не забудьте помінути неслим тихим.